Микола Тарновський, «Золоті верби». Продовження оповідання «Шило вилазить з мішка», частина третя. Так діло не піде, зупинив його директор і поправив. Не він відповідає, а ми з вами за нього відповідаємо. Ну і нехай, не розгубився завуч. Я вірю Петрові Трохимовичу. Вірите? Якось злякано перепитав директор. Звичайно, уже без певності відказав Антон Антонович. А на якій, дозвольте запитати, підставі? На всіх підставах, Василю Артемовичу. В такому разі, крізь зуби почав цідити директор, скажіть, у вашій практиці хоча один раз бувала стопроцентна успішність цілого класу? Ні, не було, мотнув головою завуч і погладив широку лисину, робив це ніжно, обережно, наче пестив свою голову за те, що вона ніколи не підсовувала йому таких неприємних сюрпризів, як стопроцентна успішність. От бачите, вдоволено кивнув директор. Пом'ялися ще кілька хвилин. Нарешті Антон Антонович знайшов Соломонове рішення. Я думаю, от що, мовив нерішуче, давайте повернемо Петрові Трохимовичу звіт, нехай подумає над ним до завтрашнього дня, а ще дамо йому чистий бланк. Це на той випадок, коли він надумає щось поправити. Директор щось пожував, кивнув, то, видать, буде найкраще. Я не одразу второпав, чого від мене вимагають. Вернули мій звіт і всунули в руки чистий бланк, порадили гарненько подумати, щоб комар носа не просунув, а то чого доброго комусь забагнеться влаштувати перевірку, почнуть розбиратись, що до чого, а це добром не кінчається, тож розумніше не давати приводу для такої уваги. Я все те вислухав і, забувши попрощатися, вийшов на двір. Там уже панувала пізня осінь. Сірі густі хмари обложили небо до окруж. Зверху сіялася колюча мжичка, рвучкий вітер зривав з дерев останні листки. Такий неспокій у природі буває перед тим, як має випасти перший сніг. Я стояв на ганку і не знав, куди податися. Найкраще було б забратися в бібліотеку і обміркувати наодинці ситуацію, що склалася. Ця затишна думка була зметена вибухом сміху, що вихлюпнувся крізь відчинену квартирку вчительської кімнати. Невже це з мене регочуть? Невже я зробив щось погане? Чимось нашкодив їм? Але ж я старався з усіх сил, від щирого серця прагнув допомогти учням засвоїти програмний матеріал. Тож невже я такий невдаха, що нічого не вмію робити? Де мені сховатися од напасті? Коли б так ближче Щедрозванка, я би негайно побіг туди, всю ніч біг би навпростець через поля й ліси, щоб зайти до рідної хати, сховатися за її глиняними стінами. Аж раптом другий вибух сміху наче штовхнув мене з ганку, і я, не сповільнюючи кроку, побіг на вулицю.
на квартиру. Мені треба було... Ні, я сам не знаю, чого мені бракувало. Старий Борейко, йому ж було вже тридцять шість років, порався на обійсті. Щойно привіз від колгоспної скирди деревиняк е, просянки для корови, скинув перед хатою і тепер поспішає перенести пашу до клуні, бо ось-ось може пуститися дощ і добре підмокне. Господиня намагається допомогти йому, але тільки заважає, і Пилип Оникійович проганяє її, бо ж хвора, ще дівчиною на... надвередила собі крижі. Ну, а мені, мені саме такої роботи ось бракує. У мене кипіла злість, душила образа, вимагала виходу, і я, взявши від господині вила, заходився вергати пашу. Борейко щось казав, застерігав, щоб я не надривався, але я не чув його застережень. Мені конче треба було відчути свою силу і пробудити в собі волю до опору, бо та воля, здається, задрімала. Як тільки ми з господарем перекинули пашу до клуні, відразу сипонув густий дощ, той осінній дощ, який скоро не кінчається. Господар не знав, як подякувати мені за підмогу, буквально затягнув мене до своєї хати на вечерю. Весь час мені носили їсти на вчительську половину. Я радо прийняв запрошення, сьогодні мені було б тяжко лишатися самому. Господиня добула зі сховку, аж до льоху спускалась, якусь особливу наливку, частувала нас, сама ковток випила і весь вечір, поки ми вечеряли та гомоніли, намагалася щось мені сказати, та не наважувалась. Знайшла час і потрібне слово вже, як я відходив на свою половину. Ви мені вибачайте, що набридаю, але мушу нарешті спитати, чи правді добре вам у нас, а чи, може, ви все терпите і не рішаєтесь сказати? Здибала вчора Кушніриху, то вона почала розпитувати про вас, як про рідного, цікавилася, і що їсте, і на чому спите. Розказала, що ви, як у них квартирували кілька тижнів, то любили на сніданок котлету з гречаною кашею і чай з печивом. А я вам то супчик варю, то кашу молочну подаю, а ви їсте і нічого не кажете. І ще Кушніриха призналася, що там скучають за вами. І Марко недавно говорив з директором, чому забрали від них учителя. І буцім сказав директор, що учитель повинен жити в такій сім'ї, де панує повна злагода. Кажуть, Марко осердився вельми на директора за ті слова, почав щось перечити. Директор сказав, що Петро Трохимович людина доросла і має право вибирати, що йому ліпше. А чи вам у нас ліпше? Я не знаю, бо ви все сприймаєте, як є, і мовчите. Коли ще чогось бракує, то кажіть, ми роздобудемо. Варко, Ти це до ранку завела балачку, дай Петру Трохимовичу відпочити, зупинив свою балакучу дружину господар. Та чекай, я хочу усе розказати, як воно є, почала було знову господиня, але я поспішно запевнив їх обох, що почуваю себе у їхній хаті, як у раю, і що всім задоволений. А як зостався сам, роздягнувся і ліг на свою царську постіль, маючи надію швиденько заснути і бодай до ранку про все забути. Але марними були мої надії. Моя чіпка пам'ять старанно, з найменшими подробицями відтворювала те, що сьогодні, що було сьогодні в учительській, по кілька разів прокручувала перед моїм уявним зором окремі сцени і мізансцени, щораз надаючи їм нових відтінків. А коли бралась прокручувати останній епізод, мною знову оволодівало збентеження. Тільки далеко за північ я збагнув, що мені треба нарешті вирішити, буду я виправляти свій звіт чи не буду. Як тільки прояснилося це питання, то одразу ж відповідь появилась: я мушу стояти на своєму і захищатись до кінця. Так і тільки так. Справді, як це я можу тепер поставити комусь із своїх учнів двійку, коли всі вони вже знають свої оцінки, мають їх у табелях і щоденниках, знають і те, що у нашому класі поганих оцінок не має ніхто, всі вчилися старанно, та й чи маю я будь-яке право виставляти учневі погану оцінку, коли він засвоїв матеріал програми? Ніхто мені такого права не давав. Отже, все просто і ясно, нічого не треба міняти і переписувати. Дійшовши такого висновку, я одразу ж заснув, а пробудив мене бадьорим гуком горластий півень, що разом зі своїми подругами сховався від сльоти під стріхою саме під тим вікном, до якого примикала моя подушка. Розплющив очі і бачу, що спав добряче. Хмари на за ніч трохи порідшали і пропускали скрізь сіру товщу сонячне світло, але мряка не вщухала, отже доведеться закаляти нові черевики. Черевики? Куди ж мені сьогодні йти? Ой, леле, мене ж чекають завучі з директором. Все вмить пригадалося, і, здається, небо раптом опустилося нижче. Хмари згустились, і я розгнівався на півня, який розбудив мене, не уявляючи, який це день має бути і що він принесе мені. Може, переписати звіт, востаннє майнуло в думці, але я рішуче одігнав від себе всякі вагання. Ще ніколи не чув я в собі такого зосередження, як того ранку. Здавалося, йшов на смертний бій, у якому вирішальним може бути кожен рух. Зосереджено вмився і витерся цупким рушником. Не менш зосереджено поснідав. Варвара Микитівна нагодувала мене свіжісінькою кров'янкою, принесеною від сестри, котра придушила на свята кабанця, і, як водиться між родичами, поділилася свіжиною. Після сніданку я вичистив старенький плащ-пальто, надягнув кашкета, постояв перед дзеркалом, нагнув максимальної поважності.